Наш м'яч.
Ближче, друже, в нього.
І відкривайся,
Йди.
Зразу, зразу, активно!
Владик, і відкривайся.
Ближче, Токіо!
Хорош!
Відбір, відбір.
Йди, йди! Став
Молодець, молодець.
Нікіта, не ходим,
активніше!
Догравай.
Нікіта, не ходим, Нікіта!
І, до воріт! Скоріше!
О, ти!
Яке оу?
Ближче, ближче, друже, нічого.
Яке оу? Так само тільки що штовхає, ви тільки оукаєте.
Сідай, сідай. Добре, наш м'яч тут.
Футбол грають, оукаєте, тільки ходять двох, один і другий.
Можна простота, йди.
Знаю, футбол.
Приймай м'яч.
М'якше, сам.
Бодічок,
Акуратно.
Вперед,
Бодя, Бодя, уважно.
Ти будеш
Ай-яй-яй,
Спокійно.
грати?
добре.
Іди сам!
Відкривайся, Влад.
Іди сам!
Що наші нападаючі назад не біжать?
Біжи, Бодя, до воріт. І бити!
Давай.
Бодя, ну попади ж нарешті, Богдан.
Чого наші нападаючі назад не біжать?
Молодець, Бодь! Молодець!
Назад, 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 Влад.
Рих на м'яч не чіпай!
Йди, йди, по рукам бороздіть.
Не чіпай, не чіпай.
Не чіпай!
Андрюшка, не бігай трусою, будь ласка, побігай.
Хлопці, я вам казав, відразу відходьте назад.
Бо зараз перша хвилина, я можу міняти.
Максим, Максим, Максим!
Іра.
Ти в нього, ближче,
Владик, відкривай!
Хорош, красавчик.
Владик, давай не будемо стояти! Марк, ближче, всередину.
Сідай, сідай трошки від нього.
Міняйтесь!
Міняйтесь позиціями.
Пущі.
Владик!
Мікі, Мікі, давайте, бо ми ходимо.
Порожньо. Спокійно, ручки.
Здорово воно. Все, сідай в зонку, в зонку чуть.
Відкривайся, Марк. Ні, ні, ні.
Ближче, вже ближче до 18.
Ближче, на м'яч дивись.
Іди,
Ближче, друг!
Пас.
Богдан!
Добре, кидай, кидай легенько. Добре, дай.
Вперед приймай!
Починай.
Марк, позиція назад. Уважно, Максим. Молодець. Все.
Добре, Мікі бери.
Перекривай, перекривай.
Дай хорошу туди.
Назад.
По тілу, в ворота.
На м'яч дивись. Ближче.
Так, пробуй.
Збирай. Владик, давай нагліше грай, Влад.
Марк!
Владик, назад. Владик!
Вперед приймай!
Та йди в нього!
Та сань Грощенко на м'яч дивись!
Бий вперед!
Ходить отак, просто крути.
Ближче нього, дай! Ближче!
Уважно, уважно, не викидуйся. Дай, дай.
Мельник.
Давайте хтось футбол. Марк, виходь давай, треба грати. Не можна. Подивись, ти з космосом зв'язок ловиш.
Оп! Ні, хай туди просто стріляй.
Вон він туди футбол. Поліз.
Почило, ворота!
Та закрий ворота!
Та до воріт перекривай, що ж таке?
Мікі, йди теж, Мікі, йди! Дядька, перебий їх м'яч легенько.
Стоїш, футбол дивишся! Грай давай!
Вперед.
Ширина, Нікі, ширина!
М'яч забирай! Бодя, стій! Бодя, стій!
Іди!
Нікіта! Нікіта, ти мав тут бути!
Здорово, ще!
Не лізь, Марк, не лізь туди.
Все, наш м'яч!
Спокійно.
Владі, сюди!
Бодя, відкривайся.
Міняйся, Богдан!
Іди сюди до мене.
Чого ти стоїш?
Того!
Ти грати взагалі хочеш чи ні? Ти вболівальник. Просто приїхав подивитися футбол.
Віддай, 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 віддай.
Марк, сам!
Почило!
Іди стань.
Лаган.
До воротаря.
Просто поворотом б'єш.
Максим!
Дергунов біля воріт, Лопенко біля воріт. Скрипник тут лишається.
Ти гра. Лізь, набери.
Плотно тут треба.
Давай, шукаєш шанс.
Ну.
Ти граєш, що?
Я вже відсоток. От постав на пів метра
Максим!
Направляй,
м'яч вперед, вже зручніше біля воріт. Вже якщо він я скаже.
Не бійся м'яча.
Ти віддав.
Здорово, дай!
Марк, залиш!
Марк!
Марк, залиш!
Середина.
Ти перекриваєш, ти ж не
Ти! Дай!
Назад, Марк, назад, не викидуйся. Молодець, молодець.
Міняй.
Грай!
Грай! Грай!
Відкривати, він м'яч зіграв.
Іди сюди, Марк.
Вставай! Барсик, вставай!
Нащо ти пішов? Іди сюди.
Макса перекривають, а ти даєш передачу. Подивись уважно.
Хай розбігається.
Вставай! Нічого страшного, я навіть не йду.
Бодя, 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 відкривайся.
Богдан.
Вставай, я навіть не йду.
Відкривайся вже.
Ти мав швидше протикнути, вдарити. Давай, нічого, терпи.
Макс, грай, Макс, відкривай.
Бий, бий, Мельник, бий!
Разом грай, Максим.
Максим, уважно, Бодя, відкривай.
Весь там, Нікіта, назад!
Постой!
Дайтеся назад!
Хорош, Мікі, Мікі, ще в зонку сідай.
Марк, Нікіту.
Назад, давай, давай, Мельник, все нормально.
Сильно до воріт.
Весь там!
Мінятись! Міняємось!
Весь там два!
Ближче до нього, ближче, шукайте м'яч.
Сідай. Мікі, грай.
Грай, грай!
Хорош, стоп!
Марк.
Сильно, м'яч легенький.
Нижче, Богдан.
Нижче, нижче.
Грай!
М'яч легенький!
Ноги, ноги, руки.
Поставили собі зручно м'яч. Да? Вони раз і туди Марку сильно. Міняйся, на Марку сильно.
Мікі, Мікі, шукай.
Давай.
Оп, оп!
Грай!
Догравай, Марк, догравай.
Грай!
Спокійно. Давай, Марк, до кінця, не зупинь.
Грай
Добре, хай буде, токар
Спокійно,
спокійно, Марк.
чеши.
відкривайтесь,
Не кидайся!
Нападай.
Не кидайся!
відкривайтесь, давай пас.
Здорово! Біг!
В тебе два гравця, ти береш суперника, даєш, скрипник.
Та не біжи, Боря, біжи сам, сам рішай! Здорово!
Максим, на тебе пішов два гравця суперника, два поруч.
Дальня, дальня, малий!
Дай, бігай!
Богдан, ти.
Марк, контролюй цього гравця, на м'яч. Вперед.
Зупиняємося.
Ти. І ти.
Відкривайся, Богдан, відкривайся.
Назад!
Не кидайся! Марк назад, блядь!
Догравай, догравай до кінця,
Мікі!
Давай, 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 давай.
Марк.
Сам, бий! Давай!
Молодець.
Грай!
Богдан!
Йоу!
Бодя, перехрестись.
Молодці!
Перехрестись.
Молодці!
Будемо грати.
Кажу, перехрестись.
Давай, грай зразу, грай, грай.
В твоєму випадку це необхідно.
Не затравляйтеся, забивайте гол.
Молодці, давай, давай. І зразу пішли.
Вперед, вперед, Нікіта, не ходим, Нікіта, бігаєм!
Не викидуй. Стій, стій, стій.
Нікіта, дальня!
Все, стоп, стоп, стоп.
Чого ти йдеш туди? Ти йдеш в дальню, закриваєш її.
Відкривай.
Там накривай! Там накривай!
Нащо ми тут 2 дні, бля?
Марк, витягуйте на центр, щоб було куди вбігати.
Весь спина вже побіг!
Бій.
Марк, Марк.
Заберіть м'яч з-під ніг, будь ласка.
Марк.
Міняйтесь! Марк, Марку Богдан. Давай, давай, на Марку.
Хорош, дай, Дубчик.
Добре, Нік.
Вставай, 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 давай.
Дай!
Макс, дивись вправо. Грай! Грай!
О!
Грай! Грай, кажу!
Молодець, Марк.
Молодець, Марк!
Ви що, травите чи що?
Давай, молодець!
Лишай м'яч, кучил!
Нижче, нижче!
Ти в ворота, не спіши!
Нікіта,
Ти що, травиш чи що? Не
Швидше, швидше, Бодя!
давай, пас! Пас
спіши!
Бодя!
давай!
Бодя!
Бігти!
Три аута, віддав ті.
Діма, не викидуйся, чекай.
Відбирай!
Іди, Мельник, іди!
Грай м'яч.
Іди!
Відбирай.
Іди!
До кінця, до кінця йди.
Іди!
Давай,
Аут, аут, добре.
Іди з ним!
давай, давай, давай.
Сам!
Грай з ним!
Гол!
Все!
Став.
Все, ставай перед м'ячем, поняв?
Вставай! Вставай, терпи!
Терпи.
Терпи, не плач!
Де у штрафну?
Туда, туда, туда. Перед м'ячем.
Ну, можна прямий верхом.
Закриваємо ворота.
М'яч легенький, давай.
І до фол там.
Так отам от взагалі-то.
Давай, давай.
Аж такі половини.
5 метрів попроси, дубина. 5 метрів.
Стій, стій, що ти йдеш?
І по свистку тепер б'єш.
Вон суддя 5 метрів.
Попади в ворота верхом.
Нижче підійди.
Давай.
Лівіше, Богдан, лівіше.
До судді, до судді, до судді.
Я показую.
На носочок.
Попади у ворота верхом.
І ще крок туди. Все.
На м'яч дивись.
На м'яч, не відвертайся.
Намагайся відбити.
Відбивай!
Красавець.
Все, молодець. Бач, перекрив все, до побачення.
Назад! Назад!
Марк, з Богданом.
Марк, Марк! Там два гравця, там.
Міняйтесь!
Давай, давай, діставай.
Іди!
Просто туди. До кінця.
Жорстче ногу. Все, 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 все.
Бери, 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 бери.
Раз.
Кидай.
На Марка.
Марк, Марк.
Богдан туди, на Марка.
Оп. Молодець.
З ударом!
Молодець, молодець. Пас, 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 пас.
Іще! Молодці! Молодці! Давай!
Назад!
Давай,
Назад!
Йди, йди, Марчик, йди!
Пригай, пригай.
Грай м'яч.
Молодець.
Не дай бити.
Іще!
Грай м'яч. Просто, просто туди.
А це, блядь.
Марк, відкривайся.
Ще.
Маркуша, Маркуша, терпіти.
Готов? Хто готов?
Терпіти, Марк. Марк, терпіти.
Ну, нападаєш, але зроби погоду. Добренько, ти можеш, я вірю в тебе, давай.
Туда, туда.
Давайте, молодець, ти добре граєш, молодець.
Мікі, сідай, Мікі, сідай!
Міняйтесь! Міняйся!
Вот, йди.
Іди!
Добре, добре.
Наш, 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 дубина, бери.
Марк, трошки швидше, раніше.
Давай, давай, Мікі. Сюди один.
Богдан, Богдан!
Добре, сюди.
Не йди, не треба туди.
Сюди, сюди далі, далі.
Вон до середини. Закривай середину. Грай! Перший! Молодець! Грай, Марк! Іди!
Давай, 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 Марк, молодець. Молодець,
Молодець, грай!
Ще, давай, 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 давай,
молодець, Марк.
Грай!
давай, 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 сонце, давай.
Молодець, молодець, Марк.
Добре, наш м'яч. Аре!
Максим! Максим!
Боді, до воріт відкривайся, Бодь.
Максим! Ворот! Марк!
Марк всередині
Сюди.
Ну, ясно, шорти, футболка є.
залишайся.
Та нащо ти його чіпаєш, Марк?
Назад, назад всі! Назад!
Падай, падай, падай!
Йди, йди, Марк, йди!
Чіпай, не чіпай, не чіпай.
Грай!
Під нього, Нікіта.
Грай!
Зайвий раз, блядь, він стрибнув.
Марк, я тебе просив, аути не
Кочило, сюди газуй.
Макс, Макс, Макс швидше, Макс!
чіпай.
Дивись, ми зі всіма суперниками
Іди.
Середину хтось відкрить.
граємо, ти хочеш. Тут що стаєш?
Ай туди. Спокійно, не викидуйся, не викидуйся.
Покажи
Іди, іди,
Один.
Покажи себе.
іди сам, іди.
Двоє!
Давай, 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 Богдан, давай.
Легше, Богдан, легше, відчувай це.
Нічого, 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 молодці. Трошечки легше. Бодя! Назад, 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 назад.
Нікіта, пора грати, нижче сюди.
Ще нижче. Трошки сюди. Все, стій, стій. Іди в нього, іди.
Не викидуйся.
От, ширину відкрийся тепер йому.
Молодець, Максим.
До воріт йди!
Блокуй, блокуй, не викидуйся, стій, стій. Ближче йди, обігруй.
Грай, грай, грай сам, сам грай.
Марк відкриватись, Марк є. Ай, в спину дав.
Вперед, говори.
Токіо, йди і грай правого нападаючого, Мартик лівого.
Ви програєте, йди до воріт.
Лівого нападаючого, давай.
Опускаємося, Марк, опускайся.
Давай,
Серединку закрий. Грай, грай.
Ближче, ближче, ближче грай.
Грай, ще грай.
Ближче.
Грай, ще грай.
Молодець, молодець, Марк.
Йди, Марк!
Спокійно, спокійно.
Йди!
Молодець.
Не кидайся.
Вперед, Нікіта, вперед!
Хорош, Макс.
Молодець, Марк.
Йди у ворота, Марк!
Назад, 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 Максик, за спиною. Уважно, Максим, воротар. М'яч грати. Молодець. Вперед грай.
Ще, ще.
Молодець.
Ще раз так само. У ворота.
Макс, уважно. Макс, треба відкривати. Треба все зараз, щоб не летіти в ворота. Просто. Да, там відбір.
Іди, іди, іди.
Сам обігруй, сам лізь.
Погнав, погнав, погнав.
Відбір, не викидуйся, не викидуйся.
Сам грай, сам грай.
Давай, Тоха. Є, Токар! Є!
Хорош! Пацани,
Ой,
Токіо!
ми сидимо на тій половині,
ладно, Бодя.
Ти Мессі!
відбираємо, граємо в футбол. Ви молодці, що гарно виходить.
Владик, давай сюди йди.
Давай. Ще, ще, ще.
Спокійно, Бодя, ближче, Бодя.
Марс, ще.
Іди, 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 іди.
Працюй. Вікі, Вікі. Хорош.
Сам!
Пас більше.
Не викидуйся.
Пару.
Бодю надо.
Вау.
Бодю надо.
Забирай! Забирай!
Богданчик, давай.
Не дай ще один раз. Хорош наш м'яч. Токіо! Токіо!
Бодя!
Богдан!
Правий нападаючий Андрій.
Бодя!
Богдан!
Мельник
Бодя, сюди.
Право.
лівий, лівий.
На свою половину, він буде вибивати. Всі
Покажи.
Молодець, Токіо!
назад, всі назад.
Здорово, молодець, що побіг, далі побіг.
Грай, грай, Марк.
Вже краще зробив Галет.
Бий, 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 син, бий.
Молодець, Марк.
Кутовий, да? Іди, Марк. Максим тут. Максим. Марк! Марк! Та сам іди. Та я сказав, Марк сам! Грай!
Не викидуй. Назад. Макс, уважно, виходить, Макс.
Є!
Хорош, Марк!
Іди сюди, я сказав, Марк кутовий! Марк! Ти Марк!
Малий, ще один, малий!
То чого ти йдеш туди?
Ще один!
Є!
Іди сюди, Влад.
Де грай?
Марк, центр поля.
Марк, я кому сказав кутові? Йому чи тобі?
Давай, давай там!
Ви слухайте уважніше, через такі помилки ми потім пропускаємо.
Давай! Марк!
Пас давай.
Мікі, Мікі!
Бери м'яч наш.
Ти маєш вставати на цю передачу.
До воріт, Марк!
Що виходить?
Давай сюди.
До воріт!
Мікі, на випередження!
Марк, до воріт іди!
На випередження! На випередження!
То воріт.
Марк, до воріт просто туди давай йому вже все.
Давай. Бери.
Точило вище! Оп!
Марк, ворот.
Що ти відвертаєшся, Марк?
Марк.
Голову став!
Реф, шнурочки треба воротарю зав'язати.
Сам пошараш, половину команди зараз. Ти від воріт зараз.
Реф, час!
Ти від воріт шараш, ти шараш, дав.
Бачиш, вже починаю. Курки лазить, лазить. Забивати гол. Марк, нагліше грай.
Нижче, Нікіта, нижче. А, ви вуще, вуще, він вибиває. Тут вуще!
Падай, Максим.
Вуще! Вуще!
Все, вийде м'яч, вийде м'яч. Став.
Мікі, вже тут.
А туди.
Марк, вперед, Марк, вперед.
М'ячем. Блок.
Максим, вперед!
Точило вище. Вот, правіше ти. Ні, правіше хай.
П'ять попросив.
Хай буде так.
Давай. Туди, сильно.
Що ти робиш?
Макс, та ширше відкрийся, проси м'яч.
Нижче, нижче.
Стоп!
Там, відбір!
Стоп!
Забивай, забивай.
Я приб'ю, стоп!
Стій, назад, назад він виб'є.
Давай, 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 молодці.
Крок назад.
Падаємо, падаємо.
Хорош, здорово, йди!
Грай м'яч.
Йди, тобі говорю!
Руки! Руки! Виходь!
Готовий? Ну, а як? Марсик, Марсик, приб'ю, блядь, та йди до кінця.
Бери м'яч. Та м'яч бери!
Назад, Мікі, Мікі, в зонку, давай опускайся, зараз буде.
Середину.
Маркса!
Марк, проси середину.
В нього, Мельник!
Ти в нього, ти в нього. Хорош, здорово, здорово.
М'яч забирай.
Обігруй. Що ще грай?
Грай, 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 молодець,
Так,
Грай, іди сам!
молодець.
блядь, ще назад.
Іди, іди, швидко.
Давай, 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 бий, бий, бий.
Ударом!
Молодець. Грай.
Добивай.
Ворота, бий.
Давай, давай.
Є.
Купенко.
Уйди!
Та не треба, вони читають це! Не дай вдарить, не дай вдарить, не викидуйся, молодець.
Доганяй, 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 доганяй.
Я тобі казав аут можна!
Вони читають це вже в 10 разів!
Стій, бігай, дай, дай.
Дівайте передачу в лінію. Просто, Макс,
Нічого,
Іди!
підбирай.
підбирай. Точило, не стоїмо.
Марк! Я кому сказав аут?
Назад, назад, назад!
Кому я сказав?
Йо, вставай. Браво.
На м'яч.
Іди!
Добре, дай.
Відкривайся, Максим.
О, реф!
Відкривай, молодець, Макс.
Грай, Нікіта!
Нічого не було.
Що лише?
Грай!
Давай, мене не цікавить, терпи.
Максим!
Максим, іди сюди.
Сюди йди, виходь.
Тут постоїм, подивимося разом, втрьох.
Сюди, Максим!
Я, Юрій і ти будемо стояти дивитися.
Уйди з поля.
Руки, в руки!
Падаємо всі.
Збирайся!
Біжи, Марс! Марс,
Пригай.
Ти сюди не ходи пішки,
біжи!
Не чіпай.
фраєрок!
Не чіпай.
Давай, йди туди!
Максим, бігом!
Не ходи пішки!
Швидше, Максим!
Вуще! Точило, став, Мельник!
Марк, ну.
Блядь, та що під удар!
Марк!
Нього! Здорово!
Молодець. До кінця.
Ще, Мік! Хорош, красавець!
Марк, до м'яча.
Топчик, топ!
Ширина, Нікі, ширина, впади, впади на дальню!
Верхом, верхом ворота! Верхом ворота бий!
Впади на дальню!
Не чіпай, не чіпай, грай.
Грай!
Грай, Бодя, до кінця. Вижимай його, помилиться. Вперед грай.
Ще!
Вперед грай, дай пас, Марк. Молодець.
Кому він лишає м'ячі?
Відбір, відбір.
Кому він лишає м'ячі?
Грай, Марк.
Сам Та обіг, роль!
Мікі, Мікі! Хорош! Марсик, Марсик!
Все, все, Марк, швидше став.
Помагай! Точило! Газуй сюди!
Швидше, Марку, раз!
Давай, давай, молодець, молодець, давай!
Ні, та грати не хоче грати.
Молодець, Марк. Іди, іди до кінця, іди, не зупиняйся. Там, там, руки, ворота.
Іди, іди!
Та добий на нього!
Два. Марк, два. Там.
Грай, грай!
Йди, йди, йди!
Куда йди?
Йди!
Іди
Добре,
Іди,
сам, іди обід,
молодець!
Токіо!
Марк сам, Марк сам.
іди, іди!
П'ять, Марс, грай!
Там. Назад.
Здорово, Тайсон. Де, Нікіта, йди сюди, вибиває!
Блядь, та ми тут стою в півфіналах не граємо.
Грай.
Де Нікіта?
Руки. Відкривайте, ширше, Марк.
Малиш, не ходим, малиш, півфінал!
Марк сам, Марк сам.
Не ходим.
Відкривай. Молодець. До м'яча. До м'яча. Вище, Марк, грай м'яч. Ручки. Та виходь сміливіше, грай.
Блядь, та зграбніше то, Марс! Без...
Та ну ж, Марк, ну
Мікі, Мікі,
Марк.
попроси м'яч!
йди за ним, чекай!
Приймай, вперед.
Сам!
Твій гравець, бля! Хорош!
Давай, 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 давай.
Блядь, професор.
Професор,
Мікі,
Іди вище піднімай.
професор, професор!
стоїть, грає, Софійка, гравець, йди за ним, блядь, всередину. Він чекає передачу.
Має м'ячі.
Раз, два, бий!
Добре, добре, нічого не попав. Лицем, лицем!
Здорово, але ще прокрути. Мікі, піджимай! Мікі! Токар забери!
Вперед.
Каштан.
Мікі, Мікі! Все, все добре. До Марсика Токіо, до Марсика.
Стій там, Бодь, стій там. Там ближче, ближче грай.
Дуб, бий!
Бий!
Ближче, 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 Макс, ближче, відбір.
Токіо сам!
Короткі ножки, нічого, молодець!
Діставай, від нас виходить.
Ще!
Вперед.
Красава! Коти дупу!
Дальня, малиш!
Коти дупу!
Петрик, дальня!
Марс, Марс, де коти дупу?
Марк, нижче, Марк!
Ще!
Марк!
Йо!
Марк, стой, стой, постав м'яч!
Здорово, здорово, Токіо!
Марк, став м'яч.
Дубчик, Дубчик, старайся в ворота попасти.
Макс, вище. Стій.
Марк, ти лівий нападаючий.
Слухай, будеш чи ні,
Дай,
Ти
чи ти щось
кидай.
що, глухий?
своє хочеш робити?
Ти я тобі сказав, не чіпай м'яч.
Аккуратно, не лишай. Здорово, Токіо, ще!
Чіпай не там.
Молодець!
Що нам робити?
Дай, дай!
Ширина, Нікіта, ширина!
Здорово! Коти дубу, коти дубу! Ще ні, лишай м'яч, дуб ворота б'є! Лишай м'яч! Лишай!
Ніка!
Іди в нього.
Ще!
Відбирай, відбирай активно.
Туди, побіг.
Вперед. Вперед грай. Марк.
Бля, здорово, Токіо!
Центр до воріт.
Здорово, Токіо!
Макс вище, Бодя право.
Максим, туди!
Марк попереду напад.
Перед тобою
Туди!
Сюди ближче, Богдан.
він, перед тобою!
Там грай, Марк.
Акуратно туди.
Супер.
Постав м'яч.
Бодя став аут.
Всі до воріт.
Так, так.
Да, Марк став. Бодя ні.
Тут, тут, Мельник!
Бодя ні. Марк ставить.
Мельник!
Макс, піднімайся. Піднімайся ближче.
Іди сюди. Максим! Сюди.
Нас... До воріт передачу.
Токіо!
Та до воріт передачу два рази сказали.
Давай!
Дай!
Марк!
Та не лишай один одному м'яч, пацани!
Марк, два рази кажемо, до воріт простріл роби.
Грай, грай, грай!
Ти, Марк!
Ми беремо знову назад, котимо, біжимо всією командою.
Ти грай, хвилин!
Мельника шукай! Мельника шукай!
Я кажу, грай в нього.
Ближче, Богдан, Марк.
Можеш! Раз, побіг!
Марк, ближче. Вперед, від воріт в сторону відпочинь.
Марсик, нічого, здорово, молодець!
Да, біжи.
Сідай в зонку, Мікі, сідай!
Максим!
Марк, сідай передачу!
Туда біжи до воріт.
Токіо, правіше! Кожен, кожен!
Сильно.
Мікі, Мікі, по передачі!
Бодя, в центр. Там грай, Богдан!
Лишай, лишай!
Богдан!
Руки, руки, руки!
Та я кажу, туди йди!
Здорово! Іди, іди! Та не воротаря, а трошки в
Забивай.
Забивай!
сторону, блядь! Та ми не тренуємо їх!
До м'яча рухай. Грай, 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 грай.
Перескочи тут, сідай!
Раз!
Молодець, там грай.
Іди!
Ще дубчик!
Швидше. Що, бери.
Молодець, Мікі!
Макс, став м'яч.
Максим!
До воріт всі побігли.
Максим!
Назад!
Стій, стій.
Терпи! Марк, терпи, назад!
Перед м'ячом, Токіо!
Макс, до воріт.
Ворота!
Перед м'ячом!
Макс, до воріт біжи.
Що таке?
Макс.
Марк, біжиш!
Вище, Нікі, вище, вище, він впливає.
Вони тільки коли м'яч іде біля воріт, вилітають, тоді починають реагувати.
Іди! Іди, тобі говорю!
Іди, іди, іди сам!
Іди, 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 іди.
Нього!
Сам іди!
Підбирай!
Сам
Ще
Молодець, іди.
іди!
Та не лізь туди!
назад, Марк! Молодець! Просто! Токіо! Один-один!
Читай, читай, падай. Молодець.
Марк!
Відбір. Не
Обігруй індивідуально!
Ти, Нікі, не йди, йди під
викидуйся, вставай.
Здорово!
нього!
Не викидуйся, спокійно, читай.
Грай, грай.
Добре, лишай м'яч!
Марк, вставай.
Суддя, час!
Скільки ще часу?
Лишай м'яч!
Ви ж додали?
Мікі, Мікі, Мікі!
Ще хвилина?
Верхом, та ні, верхом ворота старай!
Забирай, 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 забирай.
Бий!
Просто, ще!
Відбір активно. Відвертати.
Бля!
Бий!
Ручки. Вперед, швидше.
М'ягенько.
Давай туди, побігли!
Сідай в зонку!
Та туди!
Сильно ногою, сильно ногою.
Мельник, сідай!
Ох, сильно, ох, страшно.
Розкок його, легенько.
Це Макс різниця.
Молодець, молодець!
Бачиш, як воротарі суперника
Та бий туди!
Рука до зони!
накривають?
Іди
Відбирай,
Просто!
його!
відбирай, Кирил.
Касай! Реф, час, реф!
Є! Хорош! Молодці! Молодці!